До нас гості завітали, всіх по черзі привітали. Вітаймо й небо голубе, вітаймо й сонце золоте. Вітаю, друзі, щиро вас, хай буде завжди все гаразд. Діти, сьогодні до нас завітав гість, це хлопчик Тарасик. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, Тарасе!
Доброго ранку! Я дуже радий, що сьогодні можу побувати у вас в гостях.
Тарасику, а що це ти приніс із собою у кошику?
Це я із своєю матусею сьогодні назбирав ягід полуниці. Мені полуниця дуже подобається, тому що вона така смачна, солодка та соковита. Ви погляньте, як вона гарно виглядає.
То чому ж ти її не з'їв?
Діти, насправді мені дуже хочеться її покуштувати, але в той же час я хочу її залишити, щоб потім взимку нею милуватися, адже вона така гарна, приваблива.
Тарасе, не хвилюйся, таку полуницю можна скласти в морозильну камеру, щоб потім взимку їсти, а можна з неї приготувати смачне варення. Але ми тобі пропонуємо краще її з'їсти зараз, свіженькою. А на згадку про такі чудові ягідки ми радимо виготовити чудову роботу із ліплення. Це створити площинне зображення цієї ягоди, смачну полуницю. Малята, я пропоную вам розглянути мій зразок площинної роботи із ліплення та показати Тарасику, як можна легко створити на пам'ять гарну смачну полуницю. Діти, якої форми полуниця? Так, полуниця має заокруглену форму. Вона нагадує навіть сердечко. А із яких кольорів пластиліну виготовлена? Які за величиною ось ці жовті цяточки? А як вони розміщені на площині полуниці?
Діточки, як називаються ось ці частини зверху полуниці? Вірно, це хвостик та листочки. Для створення такої полуниці нам потрібні пластилін, дощечка для ліплення, стека, серветка та картон. Малята, будь ласка, попросіть ваших батьків, щоб вам допомогли із картону підготувати ось таку основу для полунички. А тепер виконаємо гарну пальчикову гімнастику про ягідки, аби підготувати ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. В ліс підемо ми гулять. По чорницю, по малину, по брусницю та ожину. Ще й суничок ми нарвем і додому понесем. Один, два, три, чотири, п'ять. В ліс підемо ми гулять. По чорницю, по малину, по брусницю та ожину, ще й суничок ми нарвем і додому понесем. Діточки, будь ласка, уважно перегляньте відео виконання роботи.
Малята, хто сьогодні до нас завітав на заняття із ліплення? А що Тарасик приніс із собою? Чому він не хотів їсти полуницю? А що ж ми запропонували нашому гостю виготовити? Діточки, бажаю вам творчих успіхів у виготовленні смачної полуниці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!